Я прошу потрійну плату. Якщо ви згодні, то і я згоден. Потрійну? А чому не одразу всі гроші, які є? Я про це подумав. Справді, навіщо вам гроші, якщо ви вмирати йдете, а? А я куплю собі хатку, сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький. Андрій схопився на ноги, рванув шаблю, рубанув з плеча. Сталь вдарилась об сталь. Стефан Чеках встиг відбити удар, що мав знести лоцману голову. Старий ніби й не помітив. Сумні очі навіть не кліпнули зайвий раз. Спокійно собі хрустів рибою. Тихо! Гаркнув Стефан і додав пару слів німецькою. Та він знущається. Вибачся, тихо попросив Стефан. Я? Андрій глибоко вдихнув, стиснув шаблю так, що побіліли пальці, але все ж таки вклав її в піхви. Прошу шановного пана лоцмана мене пробачити. Добре, подумав Стефан, може, й повернемося з Січі. Минулого вечора Стефан шукав Андрія. Почав він, як і порадили, з корчми. Корчмою називали намет, де продавали горівку і пиво будівельникам фортеці, майбутньому гарнізону і військам гетьмана, які охороняли будівельників. Офіційно від раптового наскоку татар, але всі розуміли, від козаків. Коли Стефан зазирнув до намету, там вирувала бійка, схоже, всіх проти всіх. У дальньому кутку вусатий шевальє, майбутній комендант фортеці, співав французькою: «Вперед, вперед, сини Бретані, уже настав славетний день!» Синів Бретані, схоже, було всього два – вусань і круглолиций велетень, і вперед вони не рухалися, але спина до спини досить вправно махали від нападників. У другому кутку лаявся німецькою, схоже, там купчик.